В сучасному світі, де кожна секунда цінна, ми шукаємо продукти, які роблять наше життя простішим та забезпечують ідеальне прибирання та чистоту в нашій квартирі. І Samsung Bespoke Jet – це саме той приклад інноваційного підходу до прибирання. Він вразить вас своєю потужністю, ефективністю прибирання та легкістю. З вами Чистюля Марійка, сервіс смарт-шопінгу hotline tua, і ми починаємо. Якщо говорити про зовнішній вигляд пилососу, то це саме той приклад, коли не хочеться його сховати в шафу, а навпаки поставити на видне місце, аби прикрашав інтер'єр. Samsung Bespoke Jet, не дивлячись на свої розміри, має оптимальну вагу та ергономічний дизайн, що дозволяє легко керувати пилососом. Пилосос важить всього один цілих сорок чотири кілограми в руці, і це на двадцять чотири відсотки менше, ніж маса традиційних вертикальних пилососів, в тому числі від Samsung. Він комплектується різними насадками, включаючи щітку Jet Dual Brush для очищення килимів і твердих підлог,
Довга щілинна насадка.
для дрібного пилу та щілин, і насадку Spray Spinning Sweeper для миття твердих підлог. Щітка Jet Dual ефективно очищає від пилу килими і тверді підлоги усіх типів. М'який ролик щітки Jet Dual допомагає збирати великі частинки пилу на твердих підлогах. Щетина з нейлону й гуми поліпшує очищення килимів, зокрема тому, що щітка обертається зі швидкістю чотири тисячі обертів на хвилину. Поворотна головка з можливістю повертання на сто вісімдесят градусів легко змінює напрямок, а барабан від'єднується одним рухом. На пилососі зверху винесено цифровий ер ка-дисплей, який показує стан пилососа, включаючи рівень потужності всмоктування і час роботи акумулятора. Він також повідомляє вас про будь-які проблеми під час прибирання та запропоновані рішення щодо їх усунення. Samsung Bespoke Jet має підставку для аксесуарів, що забезпечує зберігання всіх щіток в одному місці, а не по всій квартирі, як то буває зазвичай. Ви завжди будете знати, де знаходяться ваші щітки та насадки, і зможете легко дістати їх, коли це потрібно. Однією з найважливіших переваг Samsung Bespoke Jet є його універсальна станція для очищення. Це інноваційна штука, яка дозволяє ефективно очищувати пилозбірник пилососа та одночасно заряджати акумулятор. Завдяки технології Air Pulse вона очищує пилозбірник, затримуючи навіть дев'яносто дев'ять цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних відсотка дрібнодисперсного пилу. Антибактеріальний пиловий мішок також пригнічує розвиток бактерій на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка. Samsung Bespoke Jet оснащений багатошаровою системою фільтрації, яка забезпечує повну чистоту повітря у вашому будинку. Вона вловлює навіть найдрібніші частинки пилу та зменшує кількість алергенів. Тобто з цією системою ви можете не лише прибирати на підлозі, а й очищувати повітря? Я такого не бачила.
Samsung Bespoke Jet оснащений цікавим мотором HexaJet Motor, який генерує потужність всмоктування до двохсот десяти ват. Ця потужність дозволяє ефективніше прибирати різні типи поверхонь у вашому будинку і досягається за рахунок технології цифрового інвертора, що робить його легким і при всьому цьому дозволяє генерувати велику потужність. Ця технологія також забезпечує дуже тривалу службу мотору. Можливе вологе прибирання завдяки щітці для вологого прибирання з розпилювачем та накладками з мікрофібри, що активно обертаються. Також можливо використання спеціальних одноразових вологих серветок для прибирання щіткою специфічного бруду чи поверхні. Акумулятор високої ємності в Samsung Bespoke Jet дозволяє прибирати майже будь-яку сучасну квартиру за один раз, бо по часу роботи пилосос витримує до однієї години на одному заряді. В базовій комплектації акумуляторів йде одразу два. Ви можете легко замінити акумулятор і отримати одразу ще одну годину. А ось це просто лайфхак якийсь. Чому так раніше ніхто не робив? Чи робив? До речі, навіть після п'ятисот циклів заряджання-розряджання акумулятор зберігає до сімдесяти відсотків початкової ємності, що робить його довговічним та ефективним. Час заряджання складає три з половиною години. Так, це не дешеве рішення, але по факту це дуже крутий вертикальний пилосос на ринку, який коштує тридцять вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така собі альтернатива айфон п'ятнадцять в світі пилососів. На рахунок конкурентів та порівняння зайдіть на hotline ua по лінку в описі і самі все подивіться. Завдяки величезній потужності, продуманому дизайну та інноваційним технологіям Samsung Bespoke Jet стає надійним помічником у прибиранні. Він забезпечує бездоганну чистоту і зручність в користуванні, роблячи процес прибирання ефективним і навіть приємним. З вами була Марійка та сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Побачимося в наступних відео. А ще, якщо ви їм користувалися, пишіть в коментарях, як вам це чудо техніки.